Сьогодні ми з вами проведемо таке невеличке театралізоване дійство «Подаруй Різдво один одному». Хто із нас не любить свят? Ну, звичайно, ви любите всі. Коли душа співає, ти почуваєшся щасливий, щасливі батьки, гарно прибраний дім, приходять гості і, звичайно, з подарунками. У нас в Україні свят багато, особливо взимку. Нещодавно було свято Миколая, свято Андрія, Новий рік. І ось, нарешті, до нас прийшло найрадісніше свято – це Різдво.
Залиште за ворота вечір, нова зоря зійшла за обрій, то вечір завітав до рей, Різдвом Христовим люди добрі. Хай за вікном хурделиця гуляє, а нам співати і радіти. Стоїть ялинка у оселі, з Різдвом Христовим, любі діти. Дніпро обняв наш рідний Канів, а в хаті вже кутя й сіно. Дозвольте заколядувати з Христом Різдвом Україну.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, буде колядка в кожній хатині, настане втіха на Україні.
Різдво Христове, ангел сповіща, він летів по небу і пісні співав. Люди всі радійте, серденько відкрийте, день Христового Різдва. Люди всі радійте, серденько відкрийте, день Христового Різдва. Я лечу від Бога, звістку вам несу, тож ідіть вклоніться до ясел Христу. Швидко поспішайте, немовля, вітайте у щасливий день Різдва.
Віталій.
Люди всі радійте, Христа вітайте, Божому Сину славі дайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість віщали. У пещері, в яслах на сіні, Христос народився, всім на пащіння.
Катя. Катя. Катя.
Спасибо, Бог, за лунный свет, за дивный мир других планет, за каждый миг, который проживу я. За радость, грусть, за свет и день, за самый лучший в жизни день, за каждый новый вздох мой. Аллилуйя! Аллилуйя, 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 аллилуйя. Спасибо, Бог, что ты со мной, за каждый новый день земной, за все, что в этом мире так люблю я. За шум листвы, за дождь и снег, Неумолимый бег за свет в моем окошке. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Прости, что эти люди злы, что в мире сумрака и мглы живут всем вопреки собой воюя. Позволь забыть, простить, любить и жить с добром и просто быть во благо этой жизни. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Спасибо, Бог, за лунный свет, за дивный мир других планет, за каждый миг, который проживу я. За радость, грусть, за свет и тень, за самый лучший в жизни день, за каждый новый вздох мой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя.
Маша, Маша Алексеєва, Єгор Ваня Шумко.
У яслах Спаситель, наша Одеса, коло ту нічку темну, хай твоє освітить серце, яскрава зірка Віфлеєму. І кого вона торкнеться, той восстав Світе, і для того усміхнеться з неба сонце золоте.
Сяє зірка, сяє зірка, промість.
Світла зірка.
Світла зірка, промість.
Голосно.
Цей святий різдвяний час. Хай же серце буде чисте в цей святий різдвяний час.
Кожна сім'я у нас в Україні святкує свято по-своєму. Але в кожній сім'ї в нашій Україні завжди прибирається оселя, готується смачна вечеря. Ось і зараз ми побачимо з вами історію, яка трапилася з однією сім'єю, яка проживає зовсім поряд, отут, біля дитячого садочку.
Ух, мороз який на вулиці.
Ця історія сталася перед самим Різдвом. В одному невеличкому містечку, де мешкала сім'я, яка дуже любила це свято і завжди ретельно до нього готувалася. Тато подбав про те, що в будинку в морозний день було тепло. Мама готувала різні смаколики, а діти прикрасили вогниками та іграшками ялинку. В загальному здавалося, що цей вечір нічим не відрізняється від минулорічних святкових вечорів.
Ух, мороз який на вулиці. І снігом всі дороги замело. Треба дров та камін підкинути, щоб тепленько в домі було. І справді в нас чудово й гарно, і смачно так пахне все.
Так, звичайно, вдома краще, ніж в хліві. А пам'ятаєте іс- е, історію про народження Ісуса Христа? Діти, де Ісус народився?
У хліві серед маленьких овечок і інших тварин.
Ой, мамо, цю історію ми вже давно на пам'ять вивчили. Ну скільки можна її повторювати?
Але ж це дуже цікава історія. Що було далі?
Я знаю, знаю. До них прийшли мал... До них прийшли пастухи і поклонились маленькому Ісусу.
Так, правильно. Коли пастухи були на полі, до них з'явився ангел і сказав: "Радійте, сьогодні в місті Давидовому народився Ісус Христос, Спаситель наш".
А хто захотів побачити маленького Ісусика?
Мудреці зі сходу вони йшли за зіркою, яка вказувала їм шлях, і принесли подарунки. Я дуже люблю подарунки. Якби в мене було стільки багатства, я б усе віддав Ісусу.
Господу не потрібні багатства і золото. Йому буде приємно, якщо ми подаруємо щось для нас, що має дуже важливе. Ось я б, наприклад, подарував би йому свій будинок, який я побудував власними руками.
А я б дуже добре нагодувала Христа. Я так смачно готую, я б пригостила його самими найдорожчими і найсмачнішими стравами.
Ну, а я б тоді подарував би свою скарбничку. Е, я цілий рік збирав, в мене там багато грошей.
Усі,
А я б йому пода... а я б йому подарувала свого ведмедика. Для мене це найдорожче.
Усі посміялись над маленькою, вирішивши, що її подарунок самий смішний і точно не потрібен Ісусу. Несподівано в двері хтось постукав.
Хто там? Заходьте, будь ласка.
Доброго вечора вам.
Хто ви такі і що вам потрібно?
Пустіть, будь ласка, нас переночувати. Наш будинок згорів і нам ніде ночувати. Ми,
Дядя, тьотя, пустіть нас до хатки, на вулиці так холодно.
ми хотіли е, поїхати до родичів, але нас висадили з поїзда, бо в нас не було грошей. Будь ласка, пустіть.
Ви що, не бачите? У нас самих дім повний дітей. І спати, і лягти немає де.
Вибачте, будь ласка, що ми вас потурбували в цей святковий вечір.
Ідіть геть, жебраки.
Хлібчика і, може, ще й маселка вам намазати.
Ну ось, ще й грошей їм дай. Я цілий рік збирав, збирав, а тепер усе віддати. Ну вже ні.
Бідолашна жінка з дітьми вийшла за поріг. В кімнаті панувала тиша. Раптом маленька дівчинка зіскочила, швиденько одягнула шубку, схопила свого улюбленого ведмедика і направилася до дверей.
Мама, тато, я зараз повернуся. Я подарую свого ведмедика дівчинці. По, по, по неї згоріли всі іграшки у пожежі.
Що ж ми наробили?
Ми були такі жорстокі. Швидше дожени їх, тато, і поверни їх назад. Потрібно все виправити.
Так, так, звичайно, я зараз.
Вони нещодавно міркували про те, чим зможуть пожертвувати заради Христа. Але коли у них насправді попросили допомоги, то вони забули, що потрібно допомагати всім, хто в біді.
Ой, вибачте, ось тримайте. Думаю, вам вистачить на білети. Тільки не йти сьогодні. Давайте завтра всі відсвяткуємо Різдво.
Ой, дякуємо вам, щиро дякуємо.
Завдяки своїй маленькій донечці, яка подарувала свою улюблену іграшку незнайомій дівчинці, батьки зрозуміли, що означає зробити подарунок Ісусу. Дуже швидко батько повернувся з гостями. Вони переодяглися в чистий одяг, а мама тим часом наготувала найсмачніші страви і посадила гостей за стіл.
Ну ось і добре. А тепер давайте перед вечерею помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, що через нашу донечку Ти відкрив наші очі, і ми змогли побачити сім'ю, яка потребує допомоги, і змогли надати цю допомогу заради імені Твого. Дякуємо Тобі, що ми всі разом можемо радіти в цей світлий день Різдва. Амінь.
Амінь.
Сніжком заперешило все стежину і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію, дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. У Віфлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. У Віфлеємі, у Віфлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва народила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Отцівське слово, отцівське слово зодяглося в тіло, в земній темряві, в земній темряві сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать Господу своєму, співають слава, співають слава новородженому. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, славу звіщають, пастухи вітають, поклін складають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. А сьомого січня починалися колядки. І у нас є перші колядники. Колядники ходили колядницькою ватагою від хати до хати, від хати до хати. І просили дозволу. Давайте ж попросимо дозволу господарів.
Я маленька колядничка, в мене теплі рукавички, в мене комір, плащ, спідниця, і боюся сніговиці. Я маленька колядниця, знаю всі колядки, в мене шапка кожушок і новенькі чобітки. Зичим вам добра у хаті, будьте щедрі і багаті, щоби мед був у коті, щоб щастило у житті.
Попереду колядницької ватаги е, ходив звіздар із зіркою і міхоноша з мішком. Вони підходили до віконечка або до дверей, господарі щедро обдаровували. Давайте, дітки, свого мішка, і господарі вас обдарують.
Ой, молодці, гарно колядували. Де ваша торбинка?
І горішки вам дам. Дякую вам за колядочку. Молодці.
Так. І йшла колядницька ватага. Не встигала колядницька ватага одна відійти, як з'являлася друга колядницька ватага.
Вийди, зіронько, на небо, світи нам по дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вас на небі засіяли місяць і зорі золотисті, і колядникам під ноги постелився сніг іскристий.
Так. Усі вже переколядували, діти? Усі? Ні... Ніхто не забувся? Юля.
Сьогодні радості багато, воно прийшло згори. Різдво – це справді наше свято, це свято дітвори, бо народилось в бідних яслях малесеньке дитя. І сяйво цього дня не згасне, не кане небуття. Цей день на всі дні не схожий, назвали в честь Христа. У Віфлеєм зійшов Син Божий і сином людським став.
Ну і нарешті з'являється колядницька ватага дорослі. Усі йдуть і просять господаря: дозвольте колядувати, пане господарю. Віконоша. Заходили до двору і голосно гукали: дозвольте колядувати, пане господарю.
Колядуйте, колядуйте.
Мама. Мама.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяяла. Над вертепом зоря ясна, світові засяяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами Богими повився, як людина пеленами Богими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю Чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії роженому хвалу й честь віддаймо, від Марії роженому хвалу й честь віддаймо. І господар також щедро обдаровував. Де наш міхоноша?
Де наш міхоноша? Дякую вам за коляду, свято.
Я. І, звичайно, ніколи не обходилися без вареників. Тому наша господиня наготувала смачні вареники із сиром, із капустою. І дуже-дуже багато наготувала. Вистачить для всіх, ми всіх запрошуємо. Я думаю, що двісті вареників вистачить усім.